Реєстрація змін ФОП. Якщо вам потрібно внести зміни до вашого ФОП, тоді розберемо основні моменти, щоб цей процес був максимально зрозумілим для вас. Почнемо з того, які зміни взагалі можуть бути. Перша і одна із найпопулярніших реєстрацій змін ФОП – це зміна місця реєстрації, точніше місце проживання ФОП. Адже початково реєструється ФОП за місцем реєстрації, чи як зараз ще додали в законі, за місцем проживання фізичної особи. І якщо людина в процесі життя змінює своє місце реєстрації, то закон вимагає внести зміни і в документи ФОП, адже від цього залежить, до якої податкової будуть сплачуватись податки, до якої податкової подавати звітність і ряд інших питань. Друга за популярністю зміна, яка зустрічається у ФОП, це зміна видів діяльності ФОП. Коли до одного бізнесу додається інший, чи підприємець кардинально міняє бізнес, то про це теж треба повідомити державні органи. Декілька прикладів. Наприклад, перший. ФОП відкрито під маркетингові, чи IT, чи юридичні послуги. І з часом у вас з'являється квартира, яку ви бажаєте здавати в оренду. Що слід зробити? Вірно, додати КВЕД «здача в оренду». Або ось інший приклад з практики. Відкрили ФОП під кав'ярню, а з часом зрозуміли, що на місці кав'ярні може бути не лише кава, а повноцінний ресторан. В такому випадку слід додати кведи, пов'язані з діяльністю ресторанів. Пішли далі по реєстрації змін. Третій вид – це можуть бути змінені контактні дані самого ФОП. Мається на увазі телефон або мейл, який ми вказуємо при первинній реєстрації. Це також потребує подачі заяви і виправлення контактних даних у ФОП. Ну і наостанок ще хотілося сказати про також досить поширену ситуацію, яку ми зустрічаємо. Це зміна даних ФОП у зв'язку із зміною вашого прізвища. Тут може бути декілька причин. Найпопулярніша – при вступі в шлюб, коли жінка бере прізвище чоловіка. Якщо вам потрібно внести будь-які з цих змін, ми готові допомогти. Наші спеціалісти нададуть безкоштовну консультацію, а також швидко і правильно оформлять усі необхідні документи. Ми працюємо онлайн по всій Україні, а також маємо офіси, адреси яких ви знайдете на нашому сайті. Звертайтесь, ми допоможемо знайти відповіді на всі ваші запитання.